Не хлопок, а шліпок. Потужний вибух напередодні збентежив жителів Білгородщини. У соцмережах та російських ЗМІ почали бідкатися, що, мовляв, у Бєлгороді гучно. Пізніше з'явилася інформація про величезну вирву в центрі населеного пункту, а також фото і відео очевидців. Білгородський губернатор В'ячеслав Гладков підтвердив, що в місті стався вибух. Свою причетність до руйнувань у Бєлгороді визнали і в Міноборони Р Ф, хоча й зробили це своєрідно. У відомстві заявили, що над Бєлгородом під час польоту літака Су тридцять чотири відбувся, цитую, позаштатний схід авіаційного боєприпасу. І відразу поспішили запевнити, що, мовляв, попри незначні руйнування, жертв немає. Водночас губернатор Білгородської області поінформував про двох поранених. За попередніми даними, постраждали дві жінки. Додам, прикордонний Бєлгород регулярно страждає від війни, яку росіяни самі ж і розв'язали. Так, днями після прильоту невідомого безпілотника тут згоріла електропідстанція. Місто частково залишилося без світла. Оскільки подібні прильоти в Бєлгороді та області відбуваються регулярно, влада регіону вирішила скасувати обов'язковий для Росії парад на дев'яте травня.